Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. Останні новини про наше улюблене «Динамо Київ». А сьогодні новина про одну з наших зірок – Андрія Ярмоленка. Хороші вони чи погані, залишайтеся, я все розповім. Але перш ніж почати, якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодної щоденної інформації про найбільший клуб в Україні. А тепер перейдемо до інформації. Київське «Динамо» оприлюднило подробиці відновлення нашого вінгера Ярмоленка. Він дотримується індивідуальної програми під час зборів команди в Туреччині. Лідер синьо-білих проводить бігову роботу під наглядом фізіотерапевтів основної команди. Другим етапом його відновлення стане робота з м'ячем, і очікується, що незабаром Андрій почне тренуватися. Повернення Ярмоленка в групу та повноцінне тренування заплановане на другу частину підготовки, повідомляється на офіційному сайті київського «Динамо». Нагадаємо, що Ярмоленко відновлювався з жовтня, коли йому зробили операцію на коліні. Зараз команда готується в Туреччині до наступних товариських матчів. Денис Попов підкреслив важливість набору фізичної форми та відновлення зв'язку з м'ячем. І чудова новина – незабаром Ярмоленко має повернутися в команду. Чудова новина для вболівальників. Як ви ставитеся до слів Попова і цієї чудової новини про Ярмоленка? Залишайте свою думку в коментарях. Ось і все на сьогодні, хлопці. Слідкуйте за новинами. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Обійми та вперед «Динамо»!